Ну що, привіт, мої друзі, подписчики мої. Це відео, як я обіцяв, вийде в суботу. Ось він вийшов. Да, може, ви трошки удивлені, але я спілкуюся з українською мовою. Так, так і є. Тому що сьогодні буде урок про інформатику, і треба спілкуватися по українській мові. Сьогодні я зробив таку презентацію. Да, сьогодні я вам покажу його зробити і відправити вчителю, і вам вона поставить 12 балів. Як цього добитися, зараз я вам розкажу. Пишемо "Збережемо природу України" і пишемо своє ім'я. Це я зробив на телефоні, тому що в мене немає комп'ютера, але нічого страшного, на телефоні теж можна зробити. То ви пишете знизу, заголовок пишете "Збережемо природу України", а під заголовком пишете своє ім'я. Далі. Ось бачите Червону книгу України. Заснована в 1976 році, уперше опублікована в 1980 році, містить відомості про види. Він був опублікований в 1980-му і містить відомості про види. В цій книзі багато тварин. Тварин і рослин, що зникають. Далі йдемо. Вони потребують захисту. Ось бачите, є тваринний світ і рослинний світ. Тобто, бачите, на першому книзі якийсь гусак, а на другому бачите рослинний світ. Трохи неудобно спілкуватися по українській мові, тому що ну, багато ми з вами спілкуємося по російському, але один раз можна так. Далі йдемо. Пишете тваринний світ і знизу пишете під заголовком птахи. Ось такий птах я вибрав. Можете якийсь угодно вибрати, я взяв такий птах. Можете там гуся взяти, не знаю. Ось рослинний світ, квітки. Ось такі жовтенькі.
І все, пам'ятай, вони потребують нашого захисту. Кому сподобалася ця презентація, поставте сподобалося, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім вам бажаю успіху!